Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Человек.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Українське Міноборони буцімто визнало успішне просування російської армії на багатьох напрямках. Таку інформацію поширюють кремлівські медіа і користувачі соціальних мереж. Інформація ця є неправдивою. Йдеться там про те, що армія Росії начебто просувається вперед на багатьох напрямках і навіть їм вдається захоплювати нібито нові території. У своїх новинах пропагандисти заявляють, що про це нібито зізналася другого червня заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Після поширення такої інформації фахівці проекту «Стоп Фейк» вирішили перевірити, чи дійсно заступниця глави Міноборони України Ганна Маляр визнавала просування російської армії на багатьох напрямках і те, що Росія продовжує захоплювати нові території. Як з'ясувалося, російська пропаганда приписала Ганні Маляр такі висновки. Напередодні представниця Міністерства оборони дійсно опублікувала в соціальних мережах зведення із фронту, і там дійсно йшлося про те, що російська армія продовжує свої наступальні операції на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському та Сватівському напрямках. Утім, Маляр нічого не повідомляла про те, що російська армія досягла якихось успіхів або що їм вдається зайняти нові території. Єдина оцінка, яку вона дала цим напрямкам, це те, що скрізь зараз гаряче і ситуація досить складна. При цьому представниця Міноборони навпаки інформує, що саме українські військові просуваються вперед і мають частковий успіх на Бахмутському напрямку, це, нагадаю, було у перші дні червня. А також зафіксовано просування на Бердянському і Мелітопольському напрямках. Кількома днями раніше Ганна Маляр в ефірі об'єднаного марафону «Єдині новини» повідомила про те, що Збройні сили України у рамках проведення своїх контрнаступальних операцій щодня просуваються на фронті, утім давати оцінки про позитивні чи негативні результати іще зарано, наступальні дії тривають.
В цій ситуації орієнтуємося, безумовно, на позицію військових, і це тільки військові можуть оцінювати, вдала операція, невдала, а цивільні можуть просто сприймати їхню позицію. А у військових по їхніх звітах і позиціях все рухається за планом. Не треба очікувати, що наступ – це щось дуже швидке, що ми о першій годині почали, о другій закінчили, поки там всі люди пообідали, ми звільнили там якусь область. Ну так воно не буде, це війна. І ворог, безумовно, чинить опір, і ворог постійно готовий до того, ну вони ж розуміють, що ми будемо звільняти всі території. Звісно, що вони готуються. Якщо ми говоримо про суцільне замінування, те, з чим зараз на півдні стикнулися наші е, сили оборони, то, безумовно, це е, загальмовує сам темп звільнення території. Але щодня у нас є просування, щодня. І та, це поступово, але наші закріплюються на цих рубежах і вони просуваються впевнено. І ми можемо згадати, у нас є приклади а, миттєвого звільнення територій, а є приклади, коли дуже довго, якщо ми говоримо про Херсон, приміром, який дуже довго формувалася ситуація силами оборони для того, щоб потім можна було дійсно ефективно звільнити місто. Тому я думаю, що це передчасно робити зараз оцінки, тому що ж сам наступ, наступальні дії тривають. І говорити позитивно це чи негативно, ну це просто некоректно, вони тривають.
Це був голос Ганни Маляр. Отже, поширюючи такі повідомлення, пропагандисти мають на меті деморалізувати як цивільних українців, так і військових. Тому нагадую ще раз, що поширювати інформацію про результати контрнаступу, яка приходить до вас із соцмереж, анонімних телеграм-каналів, якихось дивних чатів у Вайбері, наприклад, і так далі, не потрібно все це поширювати. Усе підозріле завжди потрібно перевіряти у офіційних джерелах та у новинах суспільного мовлення. Російські телеграм-канали вигадали нову абсурдну історію про НАТО. Цього разу, за версією пропагандистів, генсек НАТО Єнс Столтенберг начебто був помічений, прогулюючись голим вулицями Лондона. До таких заголовків і начебто на підтвердження їх пропагандисти додають скріншот новини видання Daily Mail про оголеного чоловіка на вулиці Лондона, навіть із фотографією цього чоловіка зі спини. Як виявила команда аналітиків проекту VoxCheck, дійсно новина про оголеного чоловіка, який прогулювався вулицями британської столиці, вийшла двадцять восьмого червня на сайті видання Daily Mail. Про цей інцидент, а стався він днем раніше, двадцять сьомого червня, написали також і інші британські видання, але жодне із них не стверджувало, що на світлинах генеральний секретар НАТО. На самому фото також помітно, що це ніякий не Єнс Столтенберг. Справа у тім, що саме в ці дні Столтенберг перебував зовсім у іншій країні, у Нідерландах, у місті Гаазі, на конференції.
двадцять сьомого червня цього року відбулася спільна конференція із генеральним секретарем НАТО, прем'єр-міністром Нідерландів, президентами Литви, Польщі та Румунії, а також прем'єр-міністрами Бельгії, Норвегії та Албанії у Гаазі. Таким чином, виявилося дуже легко спростувати брехню російських пропагандистів. От у такий спосіб пропаганда російська намагається висміяти генсека НАТО і дискредитувати його. Утім, нам досить складно навіть уявити, хто у здоровому глузді може повірити у такі дріб'язкові побрехеньки. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.